Росіяни, вам брехали десятки років. Вам казали, що ваша держава воює за нові землі. Але навіщо? Росія – найбільша країна світу. Землі у вас більше, ніж ви можете освоїти за 100 років. То чому ж вас кидають на війну? Бо ваша влада боїться розвитку. Бо розвинена Росія – це вільні люди, сильна економіка, критичне мислення. А цього диктатура не витримує. Вам не потрібні чужі території. Вам потрібні дороги, лікарні, нормальні зарплати, майбутнє для дітей. Але замість цього вам дають пропаганду, бідність і війну проти України, країни, яка просто хоче жити вільно. Подумайте, якщо сусід стає успішним, хіба це причина нападати? Чи причина змінюватися самим? Ви маєте силу вимагати свого майбутнього. Історія пишеться не диктаторами, історію пишуть народи. І сьогодні саме ви вирішуєте, чи продовжиться війна, чи почнеться нова Росія.